Ще одному корупціонеру доведеться відповісти за криваві гроші, одержані незаконним шляхом під час повномасштабного вторгнення окупантів до України. Йдеться про трьох посадовців Міністерства оборони України, яким тепер доведеться нести відповідальність за непридатні ракетні установки за 90 мільйонів гривень. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись подробиці корупційної оборудки Олександра Лієва та двох його спільників. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Військова контррозвідка, Слідчі служби безпеки України та Офіс Генерального прокурора викрили ще одну схему розкрадання коштів. За даними слідства, до оборудки причетні експосадовець Міноборони та колишні керівники оборонного підприємства. Йдеться про екс-керівника Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони Олександра Лієва та двох екс-керівників оборонного підприємства Дениса Харитонова і Олександра Наконечного. За словами генпрокурора Руслана Кравченка, підозру оголошено за фактом постачання Міноборони України непридатних до використання протитанкових ракетних установок на суму понад 90 мільйонів гривень. Служба безпеки України називає організатором оборудки Олександра Лієва. За даними слідства, перебуваючи на посаді протягом 2022-2023 років, Лієв уклав державний контракт на постачання протитанкового озброєння для ЗСУ. За укладеним договором, столична оборонна компанія повинна була поставити військовому відомству ПТРК, які мали одразу ж спрямувати на передову. Втім, замість сучасного озброєння підрядники поставили замовникам непридатні до використання за призначенням протитанкові установки, а отримані бюджетні кошти вивели в тінь, кажуть в СБУ. Висновки незалежної експертизи, яку ініціювала СБУ, підтвердили несправний тактико-технічний стан ПТРК, додають у спецслужбі. Проте сам Лієв заявив, що діяв у рамках закону і готовий доводити свою правоту. В коментарі виданню «Українська правда» він зазначив, що очолював вищевказаний департамент із серпня 2022 року. Водночас контракт, про який йдеться у справі, було укладено раніше, в березні того ж року, а його якість було засвідчено відповідною комісією. Нагадаємо, що раніше Лієв фігурував у справі розкрадання майже 1,5 мільярдів гривень на закупівлі снарядів. Але він також наполягав на невинуватості і навіть публічно пройшов тест на поліграфі. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українським законотворцям, як відомо, закони не писані. Не дивно, що наші парламентарі, крім іншого, масово порушують правила дорожнього руху. Чому б не порушити, коли ефективний контроль відсутній, а штрафами не налякати навіть пересічних громадян. Видання OBOZ.UA проаналізувало єдиний реєстр боржників та знайшло у ньому відразу 155 парламентарів, які мають борги за штрафи через порушення ПДР. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись імена нардепів, які більше за всіх не люблять їздити за правилами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі.
Нардепом-рекордсменом із порушень правил дорожнього руху став обранець від Європейської солідарності Михайло Бондар. На ньому значиться одразу 397 таких штрафів. Як розповів сам парламентар, від початку повномасштабної війни він забезпечує автомобілями бійців на фронті. І всі ці авто, а їх, за словами пана Бондаря, вже назбирались сотні, мали тимчасову реєстрацію на самого нардепа. А порушення ПДР, за його словами, здійснювали вже військові, які отримували ці автівки. Проте, оскільки офіційним власником машин був сам Бондар, штрафи виписували саме йому. І хоча Бондар просив скасувати їх, суд робити цього не став. Втім, сплачувати штрафи без примусу народний обранець, здається, намірів немає. Позаяк, скаржився він, через них виконавча служба блокувала як його особисті рахунки, так і рахунки його благодійного фонду. Водночас у самого нардепа, за його ж декларацією, автівок наразі немає, навіть орендованих. Тож, маючи купу штрафів за порушення ПДР, на роботу він, судячи зі всього, їздить на таксі. Або ж на автобусі, іронізують журналісти видання обоз.UA. Адже від метро далеко йти. Другий у списку «Слуга народу» Ігор Негулевський, він отримав 24 штрафи, які, втім, уже вважаються завершеними. Їздить нардеп, за його декларацією, на BMW M760 LE 2017 року випуску. Придбав він її у 2020 році за 1,4 мільйони гривень. Олександр Сухов з групи «Довіра» має 18 завершених постанов про порушення ПДР. Наприклад, у 2023 році в судовому порядку він намагався скасувати штраф у 340 гривень за перевищення швидкості на понад 20 км за годину. До речі, в останній декларації Сухов задекларував Toyota Camry 2023 року випуску за 1,6 мільйонів гривень. Однак належить вона не йому, а громадянці Світлані Суховій, яка ніяк не відображена. Сам же нардеп, як відзначається, їздить на цьому авто на умовах безоплатного користування. Загалом до автопарку нардепа входить ще три автівки. Це Hyundai Elantra 2021 року випуску за 820 тисяч гривень, яка також належить Світлані Суховій, BMW X3 2022 року випуску за 2,17 мільйонів гривень. Ця машина вже належить Марії Муляр, з якою Сухов пов'язаний, як і з особою, з якою він спільно проживає. А також ще одна автівка Toyota Camry 2020 року випуску вартістю 1,1 мільйонів гривень. Олександр Фельдман з «Батьківщини» також має 18 завершених постанов про порушення ПДР. Їздить же він за декларацією на Land Rover Range Rover Autobiography 2018 року випуску. Однак належить це авто не йому, а компанії СВ Трансінвест. За даними YouControl, ця фірма з Волинської області, серед іншого, займається наданням транспорту в оренду. До речі, якщо орендувати Land Rover Range Rover Autobiography у Києві, то це обійдеться у близько 14 тисяч доларів на місяць. А замикає топ-5 нардепів-порушників ПДР колишній спортсмен, а тепер обранець від «Слуги народу» Василь Вірастюк.
У нього 13 завершених порушень. За декларацією, нардеп має цілий автопарк із 5 автівок. Серед них найдорожча – це Audi A8 2017 року випуску за 959 тисяч гривень, на якій їздить сам Вірастюк. Втім, до реєстру боржників потрапляють лише ті штрафи, які були сплачені вчасно. Якщо ж хтось із парламентарів мав десятки штрафів, які він вчасно сплатив, у реєстрі Мін'юсту його дані не з'являються. Відповідно, реальна кількість порушень ПДР, здійснених нардепами, може бути ще більшою, зауважує видання. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Указом президента Володимира Зеленського припинено українське громадянство Ореста Березовського. Так в миру звати митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви. За словами експертів, великого впливу на життя церкви рішення щодо паспорта не матиме. Втім, самого Онуфрія можуть обміняти на українських військовополонених. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. За даними Служби безпеки України, Онуфрій добровільно отримав громадянство Росії ще у 2002 році, але не повідомив уповноважені органи влади, продовжуючи й надалі користуватись статусом громадянина України. Онуфрій підтримує зв'язок з Московською патріархією, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України. А головне – свідома протидія отриманню канонічної незалежності Української церкви від Московської патріархії. В коментарі видання BBC Україна речник церкви митрополит Климент заперечив наявність в Онуфрія російського паспорта. Втім, як пише видання, у 2023 році Онуфрій визнавав, що колись у нього був російський паспорт, адже він жив у Росії на момент розпаду СРСР. Онуфрій тоді отримав український паспорт, а дія російського продовжувалась автоматично, на що Онуфрій нібито не звертав уваги. Це вже не перше позбавлення українського громадянства поважних ієрархів УПЦ через російські паспорти. За даними київського архієпископа і намісника Іонинського монастиря УПЦ Іони, у січні 2023 року президент позбавив громадянства 13 ієрархів, а у лютому 2023-го ще 5. Закон України передбачає 3 місяці на отримання документів на проживання та варіант подальшої можливої депортації. Втім, за словами Іони, усі ці ієрархи досі продовжують служіння. А BBC Україна нагадує приклад буковинського єпископа Мелетія, якого позбавили українського громадянства ще 2 роки тому, але він брав найактивнішу участь у відстоюванні кафедрального собору у Чернівцях у червні. В спецслужбі підтвердили, що священників з російським громадянством не депортували. Інша справа, що у випадку виїзду Онуфрія за кордон його вже можуть не пустити назад до України. Як це було, зокрема, з Геннадієм Корбаном та низкою інших позбавлених українського паспорта громадян.
Якщо Онуфрій не буде полишати Україну, то навряд чи можна очікувати його депортацію, стверджують джерела BBC. Втім, Онуфрія можуть подати на обмін полоненими з Росією, щоб звільнити українських захисників, на кшталт того, як це було з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Нібито, якщо людина позбавлена українського громадянства, то теоретично така кандидатура може розглядатись для обміну, стверджують джерела видання TSN.UA у правоохоронних органах. І справді були прецеденти, коли засуджених за державну зраду єпископів чи священників передавали російській стороні під час обміну полоненими. Щодо самого митрополита, йому 81 рік. Він народився в родині священника в селі Коритне Чернівецької області. Працював електриком на ткацькій фабриці в Чернівцях, а після завершення третього курсу Чернівецького університету перейшов до Московської духовної семінарії. В червні 1985-го став благочинним Московської Троїці Сергієвої лаври. На Різдво 1986-го Онуфрія піднесли у сан архімандрита, а 1988 року він закінчив Московську духовну академію та здобув ступінь кандидата богослов'я. Того ж року повернувся до України та став намісником Свято-Успенської Почаївської лаври, де прослужив до листопада 1990 року. Новим митрополитом Київським і всієї України Онуфрія було обрано 13 серпня 2014 року, після смерті митрополита Володимира. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Словосполучення «бідний український прокурор» звучить так само протиприродньо та абсурдно, як і російський солдат-визволитель. Прокурори, як відомо, не бідують. Але навіть на тлі відомих суспільству зловживань високопосадовців нещодавній гучний скандал через купівлю нерухомості в Конча-Заспі вражає уяву. Журналісти видання OBOZ.UA вивчили сотні декларацій українських прокурорів та знайшли серед них щонайменше дюжину власників нерухомості у Конча-Заспі, де маєтки коштують мільйони гривень. За подробицями запрошуємо до нашого каналу. Докладніше далі. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє вже колишній заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Після скандалу з відпочинком в Іспанії у 23-му його звільнили з посади заступника генпрокурора, однак він продовжив офіційно працювати в офісі генерального прокурора на прокурорській посаді до 20 січня 25-го. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки склала 409 800 гривень. Дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по 6-7 мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. Тож, якщо вірити декларації, джерелом багатства Симоненка є бізнес його дружини. Олена Симоненко володіє маєтком у Конча-Заспі площею 640 квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у 10-му, тобто на той момент Симоненко працював в органах прокуратури вже 12 років.
У кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів скарги на Симоненка розглядали двічі. У 22-му його звинуватили в тому, що він змінював підслідність та закривав кримінальне провадження в інтересах підозрюваних. Проте комісія не виявила порушень. А у 23-му розглядали його відпочинок в Іспанії на Новий рік. Святкувати Симоненко поїхав на Мерседес-Бенці S600, який належить львівському бізнесмену та депутату Григорію Козловському у супроводі охоронця Козловського. Симоненко заявив, що має трьох дітей, тож не обмежений у праві на закордонні поїздки. Також він зазначив, що офіційно оформив відпустку, в Іспанії перебувала його родина, а про те, що його везуть на авто Козловського, він начебто не знав та заплатив за цю послугу 15 тисяч гривень. Окрім Симоненка, маєтки в Конча-Заспі мають також кілька прокурорів Київської місцевої прокуратури, у тому числі чинних. Наприклад, Максим Топорков, який працював у Київській місцевій прокуратурі номер 1, декларує будинок площею майже 600 квадратів, що належить його родичці Топорковій Ірині. Ймовірно, це мати. Найчастіше прокурори оформлюють маєтки на родичів або офіційно беруть майно в оренду. У 22-му на Ірину Топоркову оформили одразу дві компанії – Ліга Інвестбуд та Вайс Інвестбуд. В обох фірмах директором, який має право підпису, зазначено колишнього прокурора Максима Топоркова. Також на компанію оформлено земельні ділянки для житлової забудови. Зазначений бізнес Топоркови почали вести тільки у 22-му, а будинок у Козині придбали ще у 2006-му. Як видно з Google S, навколо маєтку родини колишнього київського прокурора є значна ділянка землі, зелені насадження. А ще на ділянці розташована будівля із золотим куполом, схожа на власну невелику церкву. Ще один колишній київський прокурор, який потрапляв у скандали через хабар, Святослав Мазурик, декларував будинок площею 331,7 квадратних метра у Конча-Заспі. Будинок офіційно належить його матері Лілії. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик працювала головним спеціалістом у Київському апеляційному суді до 24-го. Минулого року жінка задекларувала 4300 гривень доходу та 5100 гривень соціальних виплат. Чоловік за весь рік заробив 435 тисяч 100 гривень, тобто по 36 тисяч 200 гривень на місяць. Святослава Мазурика затримали влітку 20-го року під час отримання 100 тисяч доларів хабаря від співробітника банку. Однак навіть після цього Мазурик продовжив працювати в прокуратурі до квітня 21-го. І це ще не все. Ми навели лише кілька прикладів кришталево чесної та самовідданої роботи наших прокурорів на ниві законності. Зазначимо, у цей перелік не потрапили ті прокурори, які були звільнені ще до появи електронного декларування. Далі, як то кажуть, буде. Тож підписуйтесь на наш канал. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.